Друзі, сьогодні готуємо дієтичну страву. Це гречана каша з м'ясом курятини і з овочами. Друзі, запрошую разом зі мною зготувати таку смачну кашу. Я її буду готувати в мультиварці з гречаної каші білої, або її ще називають зелену. Приєднуйтесь, друзі, будемо готувати разом. Мені цей раз дуже крепко повезло, я натрапила на домашню курочку. Це дуже добре. Друзі, дивіться, це грудинка. Я зараз її обріжу від кісточок і поріжу на шматочки. Також я потру на терку морковку і покришу цибульку. Зазвичай я <clears throat> цибульку кришу середню головку, так, по величині середню головку цибулини. Ну, в мене сьогодні немає такої, тому я попробую з зеленою цибулею зробити. Всі продукти підготовила і тепер в каструльку мультиварки я наливаю олійки, соняшникової олії. Сюди додаю подрібнену цибулю, потерту моркву на грубій терці і такими я порізала грудинку курячу невеличкими такими шматочками. Я теж це все сюди додаю. І зразу ж, друзі, підсолюю. Дивіться, це блюдо дієтичне, краще його не досолити, чим пересолити. І каструльку заставляю в мультиварку. Закриваю, включаю і ставлю я спочатку на програму жарка. Тут мені вибило 15 хвилин, я не міняю, так я й ставлю. І протягом цих 15 хвилин я буду відкривати кришку разів два, навірно, перемішувати. Ну, все, що я туди заклала, ну, перемішувати. Друзі, жарка в мультиварці – це зовсім не та жарка, що на сковороді. Це Помішую наші овочі з м'ясом, які тушкуються. Друзі, вони тут, хоч і написано на мультиварці жарка, але вони тут так собі дуже, дуже смачно тушкуються, м'яко. Вони тут не жаряться, вони, можна сказати, або пастеризуються, або тушкуються. Це якраз для мультиварка, це якраз для дієтичного харчування. Помішую, а тим часом, поки вони тут тушкуються, я беру білу гречку, друзі, або ж її називають зеленою. Прибираю від домішків і промиваю зазвичай в двох водах. Потушкувалося м'ясо разом з овочами згідно програми. Я також ще раз його перемішую. І додаю промиту гречку. Гречка в мене біла, як я вже казала. І, друзі, заливаю водою згідно норм 1 до 2. Але я сюди даю трошки більше води, друзі. Ну, враховуючи те, що це гречка не чорна, не коричнева, а біла, вона більше трошки води вбирає. І плюс тут ще в нас м'ясо є. Тому я ось 1,5 літра водички теплої залляла сюди. Вже не досолюю, бо я вже солила його. Більш нічого я не даю. Закриваю кришку і ставлю на програму гречка. У мене тут така програма є, але я час приготування збільшую тут. Тому що біла гречка, вона любить так, щоб вона, ой, щось багато. Ставлю я на годинку, друзі, і включаю старт. І все. І більше туди не заглядаю, воно собі вварується, впарується згідно програми. В мультиварці воно дуже получається таке, ну, таке розпарене. Ну, я вам покажу в кінці. Тут гречка ця, ви навіть не чекайте, вона не буде розсипчаста, вона така буде злегка лизивата. Готується, а ми чекаємо. Закінчилася програма, ще воно трошки в мене постояло на підігріві. Виключаю я її. І дивимося, друзі, що у нас вийшло.
Дивіться, яка в нас запашна, красива кашка вийшла. Вона дієтична, тому що дієтична. Вона у нас без ніяких агресивних добавок і без жарки тої, що на сковорідці жариться. Дивіться, я перемішую її, вона багатенько тут м'яса. І насипаю, бачите, вона трохи лизіва. Ну, але для дієти це воно саме то, саме те, що потрібно. От так от насипаю. <clears throat> А це буває закриваю, щоб воно там ще трохи постояло. А якщо, то вже мені не треба, щоб стояло, то я відкриваю, воно вихолодає і переставляю в холодильник. Не знаю, друзі, чи в якихось рецептах є ця каша, яку я для себе готую. Вона дуже смачна. Я її змушена була придумати для себе, тому що дуже довгий час хворіла. А вона виявилася мені помічною і ще й дуже смачною. Овочі, фрукти майже сирі не можна було споживати. От я й придумувала такі рецепти, щоб або приварувати, або притушувати, щоб організм получав корисні вітаміни і всякі речовини, які потрібні для організму. Можливо, якщо комусь сподобається каша, приготовлена по моєму рецепту, буду дуже рада. Таким самим способом можна приготувати і інші каші: ячмінну, пшеничну, рисову і інші. Друзі, прислухайтесь до свого організму і готуйте те, що сприймає ваш організм на користь. Споживайте і будьте здорові! Друзі, я вже скуштувала цю кашку, вона дуже смачна. Я її вже готую не вперше і тому знаю, що вона смачна. Дієтичні страви повинні бути смачні. Тому готуйте і споживайте, і будьте здорові! Дякую вам всім за увагу, дякую, що були зі мною. Кому сподобалося відео і ця приготовлена мною кашка, ставте вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!